Ти не хочеш сказати людям правду, звідки в нас з'явилися все ж таки ці ліжка?
Мабуть, все-таки прийдеться, бо багато хто каже, що це ліжка з гуманітарки, з міжнародної допомоги. Інші кажуть, що я людей обманюю, що ми це з Китаю ліжка привезли і тепер продаємо. Доведеться вам розкрити всю правду. Ми просто лаханулись. <laughs> Ці ліжка, ось такі подіуми односпальні, 90 на 200 сантиметрів, ми зробили для готеля. І багато людей не вірить і кажуть, що а як вам готель міг вернути 100 ліжок, де ж ваш договір, де ж ваш рахунок, як ви їх прийняли і так далі. Ну от прийняли. Там, щоб не створювати конфліктну ситуацію, розбирательство в суді і так далі. Ну, ми прийняли ці ліжка на реалізацію і маємо тепер продати і повернути свої кошти. Тому так вийшло. Маємо ось такі ліжка. Якщо купувати їх без узголів'я, у вас буде ось така планочка з тої сторони. Ціна взагалі шара 4 тисячі гривень за ліжко. І є різні узголів'я на вибір, може вам так більше подобається. 8 тисяч з подушечкою зйомною, 6 тисяч менше вертикальні смужки, 7 тисяч більші вертикальні смужки. Ліжка дуже класні по своїй надійності, по характеристикам. Тут йде металева рамка з буковими ламелями, поперечна металева планка розпорна, ніжки 5 см, і це все по дуже доступній ціні. Якщо цікаво, з матрасиком можемо комплектувати. І по Києву доставка безкоштовна, по Україні відправимо куди потрібно. І даємо на них навіть оплату частинами на 5 платежів від Приват та Монобанку. Зацікавились? В описі до відео буде телефончик для зв'язку.